Скаче білка по ялинці, хвіст у неї, як в лисиці. Хатка більчина в дуплі, височенько від землі. Втоми білочка не знає і на зиму ще з весни шишки день у день збирає. Із ялинок, із сосни. А іще вона грибки запасає залюбки. Набирає їх і на віти понастромлює сушити. Давай порахуємо, скільки грибочків зібрала білочка. 6 грибочків. Один грибочок білочка з'їла. Скільки залишилося? Залишилося 5 грибочків. Скільки шишок знайшла білочка? 4 шишки. Одну шишку білочка з'їла. Скільки шишок залишилося? 3 шишки залишилося. Чого більше? Грибочків чи шишок? Скільки жолудів знайшла білочка? 4 жолуді. Один жолудь білочка з'їла. Скільки залишилося? 3 жолуді. Чого більше? Жолудів чи шишок? Хвіст трубою, спритні ніжки, плих із гілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї й очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона.